Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. Наша знімальна команда перебуває поблизу Тернопільської обласної військової адміністрації. Саме сюди прийшли десятки людей на акцію мирного протесту проти закону, який, на їхню думку, підриває незалежність антикорупційних органів. Йдеться про НАБУ та САП. Схожі мітинги відбуваються у різних куточках нашої країни та тривають вже другий день поспіль.
Я очікую якихось змін від нашої держави, тому що зараз, ну, проходить війна, і ми бороли, боролись за незалежність, все життя українці боролись. І зараз не давати незалежність е, державним установам, які борються проти корупції, це найнерозумніше, що можна зробити.
У мене в руках акція протесту «Україна без корупції», оскільки зараз всі ми тут стоїмо проти законопроекту дванадцять чотири чотирнадцять, який спрямований на позбавлення незалежності таких важливих органів, як НАБУ і САП.
Е, якщо рішення не буде від влади умовно, які дії подальші?
Ще одні протести, ще одні протести, можливо, перехід на інший рівень протестів. Будемо бачити.
Сьогодні я тут, тому що мені, як і більшості цих молодих людей, і не тільки молодих, не подобається те, що влада не чує закон, не чує народ, а народ – це єдине джерело влади в Україні. Наслідки можуть бути дуже негативними, тому що, по-перше, це абсолютний відкат у боротьбі з корупцією назад, тому що ви, як наслідок Революції Гідності, було почато таку активну антикорупційну боротьбу. Відповідно, це і кроки назад до євроінтеграції, це розхитування і так такого хиткого суспільства зараз. Це про те, що структури, які мають бути незалежними, їх хочуть зробити буквально ручними, тобто ліквідувати взагалі їхній сенс.
Які ваші очікування і вимоги?
Звісно, що очікування – це те, що влада все-таки має почути народ, має почути те, що нас не влаштовує, те, що закон дванадцять чотири чотирнадцять прийнято у такому вигляді. І, безумовно, хочеться вірити, що нас буде почуто. І, наскільки я знаю, то деякі нардепи з Верховної Ради, які не голосували за прийняття цього закону або блокували трибуну під час прийняття закону дванадцять чотири чотирнадцять, вони зараз звертаються до Конституційного суду. І, власне, важливо показати те, що це не лише питання цих кількох людей, що це питання молоді і саме в наших руках майбутнє, в руках молоді.